Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І ми сьогодні продовжуємо проходити гру під назвою Red Faction. І якщо ви, у вас будуть питання, чого в мене е, в правому верхньому вуглі з місцем кількості боєприпасів, там в мене F P S поставлений, стоїть там сто двадцять. Це я поставив мод Dash Faction, тому що я зіткнувся із таким, такою своєю проблемою, багом. Як вона відбувається? Тобто я натискаю кнопку «Опустити підводний човен». Баг спрацює, підводний човен підривається. Далі я не можу пройти. Так що ось такі справи. Хоч ігри і класні, тягнуть, але бувають такі проблеми, які виникають при сучасних е, системах. Так, чуваче, дай опустити мені підводний човен. І по відчуттям, наче картинка краще стала, чим тоді. Так. Рухаємось далі. Тут наче гамма трохи світлішою стала. Так, ми опускаємось. На підводному човні. От засранцю. Я зараз тобі дам. Ось так тобі. А засранець ракетами цілиться. Ось так тобі. А, ще й влучив. І куди тепер мені пливти? Тобто я в підводну лабораторію пливу. Що це? Риба?
Ultor has an underwater lab somewhere down there. If you can get inside, I've got a job for you.
А, якісь вугрі електричні. Гаразд. Коли запишу цей ролик, я спробую перевірити, чи на тій версії в мене збереження може запуститись.
You should see the research center in the cavern.
Бо може таке бути, що збереження може не запуститись. Тримай подаруночки у вигляді торпед. Ха-ха-ха. Так, опускаюсь. Ось вона, підводна лабораторія. Тримайте.
Ось вам торпеди. От засранці. Так що нічого дивного, що в мене трохи гама стала краще. Гаразд, давайте збережусь тут. Нехай буде вісім. Зберегти.
Up, down, up, down. I hate ladders.
І куди це я потрапив?
Concerned. Do your job and Ultor. Over here! Help! Guards! Wait! I'm on your side!
Я не знаю, чи я правильно потрапив.
Time to die, miner!
Чи неправильно. Я навіть не знаю. Тут є драбина.
Please, leave me alone.
А тут є ще одна драбина вниз. Опускаємось. І тут у нас залізниця.
There's a miner waiting for you by the stairs to admin. Put on the suit he gives you. It's the only way you'll reach Griffin.
А, треба було дочекатись, поки вони приїдуть. Так, поїхали. Так, давайте збережемось про всяк випадок. У мене якість графіки висока. Так що для мого комп'ютера це простіше простого.
Parker, over here, behind the stairs. Got a monkey suit for you, Parker. Put it on and keep it on. Give me your weapons. They're too bulky to carry beneath the suit. Take the silenced pistol. Keep it holstered under your suit. Use it only when you absolutely have to.
А, ми переодяглися навіть. Гаразд, давайте збережемось.
І будемо рухатись далі.
This is a high security area. Be careful. Keep your weapon hidden and don't get too close to anyone. Watch out for cameras. If you get too close, the tech monitoring might recognize you. And if you have to kill someone, hide the body.
Це кнопка тривоги. Треба бути подалі від охорони
Remember, Parker, we want Griffin alive.
і подалі від камер.
Miners are dying of the plague down here. If Griffin knows anything about it, we have to get it out of him.
Ось так будемо ходити, оминаючи охоронців.
Griffin's office is on the third floor of the admin area, Parker.
Security breach in administration. Additional units requested.
Засранці. Та ні.
Security breach in administration. Additional units requested.
Та тут хедшот дуже важко мені. Якщо тут така напруженість. Засранці. Ви мене виводите з себе, чесно.
This is a high security area. Be careful. Keep your weapon hidden and don't get too close to anyone. Watch out for cameras. If you get too close, the tech monitoring might recognize you. And if you have to kill someone, hide the body.
Засранці.
Remember, Parker, we want Griffin alive. Miners are dying of the plague down here. If Griffin knows anything about it, we have to get it out of him.
Griffin's office is on the third floor of the admin area, Parker.
Зараза. І навіть ще глушильник зняв. Зараза. Тільки де ж мені ту... А... Засранець. А, ти ще живий.
Security breach in administration. Additional units requested.
Help someone! It's Parker!
Help! Help!
Oh! You're a dead man, Parker!
У мене мало здоров'я.
Time to die, miner!
Don't shoot me.
Don't do it, please!
Як я не люблю цей рівень. Ось так закинемо сюди. Аби аптечка десь була. Зараза.
Just go away.
Try and take me, miner!
Ну, давайте збережемось. Ось так.
Security breach in administration. Additional units requested. Security breach in administration. Additional units requested.
Help! Help!
Так, ось і ліфт. Це добре. Я хоч до ліфта дійшов нормально.
Take the lower hallway that leads to the left. I have a surprise for you, but hurry up.
Подалі від охоронців.
Parker, do you have Griffin yet?
It's creepy having all these guards around.
I'm sending a squad to meet you and bring Griffin down here.
When will they go away?
As soon as the miners go back to work.
А де ж він, цей грифон?
This is ExecLand. Be extra careful in here. Security is very tight.
А його тут добряче охоронять. Давайте збережусь. Ось так. О, чудово, тут аптечка є. Скільки тут набоїв. Так, давайте збережусь. Треба прислухатись. Зараза, помітив все ж.
Security breach in administration. Additional units requested.
Ось так вам. Ось так вам.
Так, не любитель по-тихому, але... Та бляха-муха, скільки треба набоїв всадити, щоб зупинити. Ось так. Бляха-муха. Ось так. Бляха-муха, надто велика відстань. О, аптечка. Тепер можу безстрашно пересуватися. А що тут у нас? Замкнено. Бляха-муха, давай перестрибуй. Не вийде, тоді прийдеться обходити. Замкнено. І куди мені рухатися? Так.
Excuse me, sir. Do you have an appointment? Uh, wait, I'm sorry, but
Stop, don't shoot. I can help you. You're Griffin, right? Deputy Administrator Griffin? Yes. Why do I need your help?
А ось і грифон.
I have a gun. I have vital information. You must take me to Eos. What do you know about Eos? Ultor knows all about her. They set this whole thing up. You must take me to her. What do you mean they set this whole thing up? No time to explain. Take me to Eos. I'll tell her everything I know. Explain it to me first. I'll tell you what I can on the way, but more guards are going to show up soon.
I'm right behind you. Betray me or try to run, and you'll be the first to die.
Put that gun away. The guards see it with it were You lead the way.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!